Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Сьогодні у нас 3 грудня, 2 градуси тепла. І якщо вийти з яру, дуже сильний вітер. Аж дерева хитаються додолу. І на яку я тему хочу сьогодні поговорити. Звичайно, щоб я так робив раніше, це було б супер. Але мене збив мій дід, дипломований бджоляр. Ну, тоді в колгоспах все садили: гречку, соняшник, еспарцет. Та по любому полі, по пшениці могли з осету наносити меду. Про що я зараз хочу з вами поговорити? Про медоносну нашу базу. Звичайно, ми всі і в коментарях жалуємося, там незалежно яка порода, було б з чого, люба принесе. Якщо буде бджола і буде з чого, а з чого вона має носити, там з кори чи з асфальту вона не принесе. Це понятно. І сьогодні тема пройде про те, що ми, пасічники, я сам перед сам, це все буквально пару років почав цим займатися і насаджувати медоноси. Якщо ми будемо їх кожен рік насаджувати, пройде 5-6 років і ми не будемо скаржитися, що в нас слаба медоносна база. От я хочу сказати, які я саджанці в цьому році посадив і конкретно над якими можна, ну, перспективні медоноси. Вперше я прочитав канадський церцис, два штучки посадив. Еводія Даніеля. Я давно її хотів посадити, але чомусь я боявся її. В цьому році я її посадив. Ось вона, рекомендовано перший рік її вкутувати, але ось отак, щоб не було задухи. Зразу перед вуликом вийшли і зразу носять мед. В чому корисність цієї еводії? Якщо вірити то, що пишуть, що вона заміняє 10 лип. Якщо посадити на пасіці хоча б 10 штук її, якщо вона буде квітувати, це 100 лип, це вже взяток. Слідуюче дерево, що я посадив, рахую, що це перспективний медонос, це бояришник. Хоча він дуже слабо медопродуктивний, але якщо його насадити багато, і він легко розмножиться, він вже на третій, четвертий рік квітує.
І його не дуже люблять вирубувати на дрова. Тут в мене на пасіці пару корчиків. І я його посадив в цьому році більше 10 саджанців. Слідуючий медонос я вичитував, шукав їстивний каштан. Це можна два в одному. І для пасічника буде корисно його скуштувати, бо він дуже смачний, якщо його підсмажити. І дуже корисний буде для бджіл. Я їх купив три саджанці, ось теж укутав перший рік. Медопродуктивність більше 800 кг з гектара. От теж посади 10 еводій, 10 каштанів. Це ж взагалі супер. Ще я посадив три катальпи. Три катальпи, це теж бджолки її люблять відвідувати вона. Глидичія 4 штучки. Акація біла 6. Акація червона більше 6. Крушину 4 саджанці, сумах більше 10 саджанців. І ще один перспективний медонос. Ось, ну тут нічого про це не скаже. Софора японська, теж медопродуктивність до тони. 700-800 кг. Теж дуже перспективний медонос. От посадити 10 софор, 10 еводій, 10 каштанів. От вам і взяток. Ще я посадив два фундука, дику ліщину. Це більше пилконоси. Ліція більше десь до 20 корчиків посадив, це теж слабенький, але медонос. Черешня, яблуня, ну це, я думаю, це всі садять. І чого я вже другий чи третій рік не можу розвести ваточник сирійський. Садив весною десь до 100 корчів і дуже мало прийнялося. Цього року на осінь посадив 50 корчиків, думаю, не всі 50. Трохи посадив біля пасіки, а то порозносив у ярові. Ось так. Ну, можна сказати, я на це все витратив більше 3 години. І ну, більше сотні найменувань це я посадив. Візьмемо навіть просто 40 дерев, щоб я садив кожен рік. За 10 років скільки? 400. А я ще забув, пару липок я ще посадив. Дві чи три, не пам'ятаю.
Було б за 10 років 400, а в селі в нас 10 пасічників. І щоб кожен так зробив, це було б 4 тисячі дерев. Це який був би взяток. Тому особливо звертаюся до початківців. Кожен рік не звертайте ні на що, сажайте хоч по 2-3 дерева, пройдуть роки і воно вам вернеться. І так само, якщо будуть дивитися мої односельчани, сажаємо кожен рік медоноси, любі, які тільки можна. І у нас медопродуктивність в селі повишиться і на кожну сім'ю збільшиться. І ми не будемо чекати, що хтось нам щось да посадить. Це сумах посаджений, теж біля вуликів. Ось так, якби я це робив би раніше, я думаю, меду би качав би набагато більше. І це має задуматися, я думаю, кожен бджоляр. Що ми маємо, по-перше, ми і покращимо екосистему, кожен рік будемо насаджувати саджанці і принесемо користь як собі, так і нашим бджілкам. Добре, сажайте саджанці і вдало вам всім дозимувати. Хай вам всім щастить. До побачення.